У мене така маленька баночка. А в мене самий раз. Ой, а це що? В'ється зверху. Привіт, дівчата! А у мене сама велика порція. Ой, що ви так кричите? Ай! Посадка була не з приємних. Дякую, що допомогли встати жіночої особи людства. А можна я почну? У мене така маленька пляшка, що навіть сумно. Сподіваюся, що желе всередині буде дуже смачним. Ой, як класно воно видавлюється. Спробуємо. Отак, який яскравий полуничний смак. Дуже подобається. Клас! А тепер надуємо бульбашку. Час надувати бульбашки і час лопати. І... Бам! Ха, який же я злодій! Іу, ніготь забруднив. Ну що, тепер моя черга. Це желе має бути дуже смачним, якщо Майлі його так апетитно їла. Іди но сюди, спробуємо. Ого, на смак трохи нагадує кров. У мене прокинувся звірячий апетит. Хочеться все, все висмоктати. Один укус і дві ідеальні дірочки готові. Тепер виливаємо все прямо в рот. Смакота! Ось це я розумію. До речі, Софія, можеш продовжувати. Ура, ура! Я так довго хотіла спробувати це желе. Кришку геть і видавлюємо смаколик. Не виходить. І як же мені витягти желе, якщо не вистачає сил? Ідея. Я можу одягти на пляшку 100 шарів резинок. Тоді желе само видавиться. Так, у мене вийде. І так, перша, друга, третя і ще 97 резиночок. Ну що, подивимось. Так вийшло. Нарешті я спробую це желе. Як же воно апетитно виглядає. Ам! Неймовірно смачно. А тепер надуємо бульбашку. Ого, яка велика! Ей, Дракула, а ви можете повернути Софі, вона полетіла. Добре, зараз літаю. Софі, там тебе Майлі запитує, тож повертайся. Що? Я ж зараз упаду. Ех. Ось це епічне повернення. Ну от, справа зроблено. Не дякуй. Софі, ти в порядку? Я вся в желе. І це навіть дуже смачно.
Бачу, цього разу вам дісталась картопля фрі. Ну що, давайте спробуємо. До речі, у Майлі сама велика картопля фрі з усіх, а от у Дракули сама маленька. Він і починає. Та знаю я, що в мене сама маленька порція. Проте дивіться, що я вмію. За допомогою сили думки піднімаю картоплю і кладу її прямо в рот. Яка смачна картопелька. Дракула! Це що за жалюгідна пародія? Тепер ти знаєш, як насправді виглядають мої ікла. Здається, я трохи перестарався. Софі, не переживай, з картоплею я впораюсь. Майлі, а ти продовжуй. Це я із задоволенням. У мене є величезний соус для величезної картоплі фрі. З моїм улюбленим чесноком. Гидота яка! Він убиває мене, Майлі! Який огидний запах! А мені подобається цей соус. З ним картопля фрі становиться ще смачнішою. Дракула, тримай, спробуй. Раптом і тобі сподобається. Мамочки, мені погано. Нічого собі. Ну, як хочеш, а я от з'їм. Як же це смачно. Просто смакота. Бррр, щось я підвисла. О, ні, моя картопля зникла. Пригощайся, Софі, тут на всіх вистачить. О, велике дякую, Майлі. Я із задоволенням поїм. У мене що, сама маленька упаковка локшини у світі? Це ж супергостра локшина. А в мене ціле відро локшини. Але перша буде Софі. Точно. Але мені навіть від такої невеликої кількості дуже страшно. Ой-ой-ой, ні, у горлі все горить. Мамочки. Фух. Ну що ж, тепер черга Майлі. Ой-ой-ой, що ж робити? О, придумала. Я буду їсти локшину і одразу запивати холодною колою. Між іншим, з цим головним убором дуже зручно. Упевнена, мені має це допомогти. Ну що ж, а тепер перевіримо. Думаю, стільки достатньо. От я з'їла трохи локшини, і в роті вже все горить. Треба швидше запити колою. Швидше, швидше. Фух, полегшало. Спробуємо ще. Ну що ж, думаю, настала моя черга. Паличками я не користуюсь, бо у мене є зручні довгі нігті. Підхопимо трохи локшини і спробуємо. Отак, як же смачно. Ням-ням-ням. Все, я більше не можу себе стримувати. Мені потрібно більше локшини. Ще більше. Я просто не можу зупинитись. Отак, локшина була чудова. З'їв би ще одне відро. Нічого собі. А що за дивні відчуття? А!
Я весь у вогні, я весь у вогні. Мені треба трохи політати. Ну, дає цей Дракула. І куди він полетів? Отак. Дідько, я думав, що то раковина, а не туалет. Так, на цей раз у вас попкорн. Здорово. У Майлі саме велике відро, а от у Дракули саме маленьке. Починай. Ну що ж, спробуємо. Попкорну хоч і мало, проте легко закидувати в рот. Смачно, але вже все закінчилось. Ого! Як же багато попкорну у Майлі! Мені терміново потрібна добавка. Не можна, не чіпай. Мені не можна? Я все одно візьму те, що я хочу. Майлі, ти даси мені свій попкорн. Величезний попкорн буде моїм. Він завжди був моїм. Віддай. От молодець. Оце правильно. Отак, як же смачно. Ням-ням-ням. Бррр. Дракула, що ти зі мною зробив? Ще й мій попкорн їсть. Як тобі не соромно? Софі, продовжуй. Окей, у мене середнє відерце, і я цьому дуже рада. Який же він смачний. Смакота. А я вип'ю твою кров зі смаком попкорну. Та годі, я пожартував. Просто вирішив додати трохи полуничного сиропу. Скоріше спробуй. Цікаво. Так, Дракула, ти мав рацію. Так набагато смачніше. От, пригощайся, мені не шкода. Друзі, а можна я вже почну? Ну, нарешті. Отак. Цей попкорн просто смакота. Ой, знаєте, до мене прийшла класна ідея. Давайте подивимось круте відео і поїмо попкорн. Ми наче з вами у кінотеатрі. Здорово, так? О, це ж Барбі, прикольно. Пробачте, дівчата, але я хочу подивитись щось інше. Перемикаю на свій улюблений ролик. Мамочки! Отак, захват! Ей, дівчатка, ви чого, злякались? Ну і добре, не хочете дивитись, як хочете. Ой, цей актор розкішно грає вампіра. Браво! Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк, підписуйся на наш канал і ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!